Всім привіт! Чергове замовлення частково закінчене. Чому частково? Тут останню вагоночку там стругну вдома. Маю дороблювати фасади ось ці. Що я їх зразу тут четвертя поробив, бо я знав, що маю робити. І тут також, щоб там не вгадувати. Саме гірше з цим трикутником не вгадаєш. То так. Після монтажу, одним словом, другий раз приходиться їздити доробляти. І заодно вже одну штучку стругну, полакую, щоб вже був кінець. У нас ідеальний варіант, я б сказав, без сходів. Получилось. Потрібно виділити одну комнату ось таку, щоб поставити сходи. Тут 1,97 м, якщо я не помиляюсь, довжина, ширина точніше. Тут 3,5 десь метра. І там. Ну, я вставлю відео, зараз піду подивлюся по зошиту розміри. І вставлю відео, щоб не вгадувати. Розміри комнати, де ми розмістили ці сходи. В кінці 1,95 м. Від цього моменту, від обшиви до кінця угла 3,14. Далі від перекриття, від цього до угла 2,74 і висота 2,98. Ось такі у нас розміри. Звідти сюди до угла 2,74. Так, по поводу сходів. Ідеальний варіант чому? Тому що стандарт получився. Завжди рахуєш до цього стандарта, тобто, щоб 30 см ширина була сходинки, метр, щоб довжина і підйом, щоб це 16 см був. Тут так і в людини вийшло у замовників. 30 см сходинка ширина, довжина метрова і 16,5 підйом.
Ось такі сходи у нас. Получається 8 прямих тут. Піднімайся. Нічого не репить. Далі дві площадки. Я вже тепер ділю. Велика колись була, мучився, поки засунеш її, поки те сє. О, на дві частини поділив. По-перше, виграєш висоту, а по-друге, зручно також. О, собі зайшов, місця достатньо. Тут метр на метр площадка. Стовби собі можна поставити на площадці. Розвернувся і пішов наверх. А тут далі 7 сходинок. Також 30 см сходинка. Я б сказав би, ідеальний варіант. Під сходиною кончаємо. Там підбалясник. Ось такі цього разу у нас дубові сходи. Дуб зрощений. Ось як він виглядає. Хочу наголосити знову я по поводу цих уголків на косури, які я роблю. 5 мм товщини. Там бруска так само місце залишаю 5 мм, щоб воно все рівненько було. Цей уголок впирається в брусок, плюс тримає. Тут собі прикручую до бруска, до косура і ще плюс до бруска тут. А верху отвори це в балюк буде крутитись. Тут 4, там я не знаю, там чи буде занизько. Ось так. Зараз якраз іде діло до загрузки, вже темно, накрив, бо щось так падає, роса велика. А тут ми займаємося. Висверлюємо, фаски робимо. Завтра на монтаж. Перед самим монтажом железаки ці роблю. Одним словом, рекомендую, хлопці. Нормально тримає. Да, писали там мені, що можна пластину дати, то кода і все тут прикрутити. Та не знаю. Воно і тут тримає. Є уголок, то даю уголка. Поки є уголки. Будемо з уголками. Старий він той уголок. Таке желізо, що просверлити не можна.
Ось. Тут дасться. Да й буде добре. Рекомендую. Початок роботи є, монтуємо каркас. Почали коротити під площадки місце, потім це все підсунеться. Ось чого я кажу, щоб фінішні стіни не були готові. От елементарно навіть, бачите, як малюєш. Поки ти того самореза закрутиш, тими шуриками обмалюєш. І хочеться зробити, щоб не 5 см дирка була, а мінімальні щелі, щоб воно туди тугенько зайшло і все в угол. Того так і кажу, фінішні стіни бажано не наносити. Поки що торцовочка. Косури лежать. Так. Каркас поставили. Там, де мають бути дві площадки і косури. Два штуки змонтували. Показую, як що до чого. Ну тут зрозуміло, да? Анкерами в стіну, ну там видно не буде. Раз, раз. Чотири штучки. Там он третій, там внизу четвертий. Так, мимо того, ще до каркаса тут крутиться само собою. І ззаду ще тут 200 саморези. Вони ж сюди заходять. Тут теж два двохсотих і один вісімдесятка тут зверху. Тут на трьох тримається. Ну і воно плюс ще зарізаний сантиметр, цей брусок лежить на цьому бруску. Ось, і ось тако. Тут ще клей трошки зарізаний. І стоїть. Лице з тієї сторони. Так. Лице ось з цієї сторони. Четверть зразу вибрано під фасад. Тут має фасад висіти в каркасі. Косури десь приблизно будуть, ну, не знаю, ось сюди десь має бути вроді би кінчатися. І тут вагонка піде зашивати зверху під косур. А в нас ось таке з'єднання. Там так само. По поводу, де площадки мають лежати, теж по кругу крутяться площадки і посередині прокручуються. Тут так само. Не крутіло, не вертіло, клею побільше. І я чого кажу по поводу, ну, що бруска четверку кручу, що на 8 см клей намазати, що на 4, то ж є різниця. Як воно буде краще тримати. Анкера так само. По одному на стойку дав анкера.
І по два штуки там. Там два, там два, там два і там два. Анкера дав. Коротше, клей трошки повиступав, потім обрізається. Клей на всіх стиках потрібно мазати. Ну і середній брусочок, він може бути такий вон, цей 6, мабуть, то четверка по сантиметру з двох сторін виступає. Тут розпорочку дали, бо що зігнуло. Щоб мені цього крутити буду косура, щоб мені не втекло, бо там клеєм намазав. То розпорочку дали. Ну потім тут буде ще доска з цією, і ця буде в четверть туди вставати. Воно собі все кучу буде триматись, то не буде, можна буде потім зняти. Ну і тако якось. Стовп оцей заріз, оцей несучий, він зарізаний аж сюди доверху йде. Ось так. Видно, да? Ця доска, вона з цієї сторони крізь стовба, а потім вже стовп крутиться до цієї на три саморізи. Ну і ще тут є саморіз, він же схований. Він на цю доску тримає. Коротше, тут накручено так, щоб ні скрипинки, ні рипинки не було. Ну, якось так. Ну що, ми працюємо далі. Покажу, що далі буде. Завчора встигли зробити до площадок сходи, потім дві площадки і зробили кусори два поставили. Ось мої металеві пластини, уголки. Два штуки, і вони у собі до балька прикручуються, впираються металом, і воно ціло тримається. Ось так. Підсходина пішла і ось такі сходи. Тут зразу четверть вибрана під фасади. Так само і тут будуть фасади йти, а тут вагонка піде, закриє до цих пір.
Зашиваю вагонкою тут. Хто як робить, я то оселяю посередині. Через, ну, тут прибиваю клеєм, звісно, мажу. І тут клеєм. І прибиваю. Щоб рейку не виставляти. Там через пару. Тут, мабуть, три далі. Спочатку не прибивав. І тут ще зо три, зо чотири, мабуть, то зроблю. Отак. Тут цвяшки теж зашпаклюються. І тут в четверті все зашпаклюється. Ось так і початок. Все, тут далі фасади будуть. Ну що воно виходить, як б'єш, то через дві і знову б'єш. Знову через дві пішло. О. Там собі реєчки стоять і достатньо. Да, щоб не було видно шпакльовки, ну тут я вже пройшовся. От, де цвяхи, бо бачите, тут отако углі не дійшовши. Там ціла стойка. Заметно, де цвях зашпакльований. Тут, особливо на темній деталі, то беру масло і все, як хороше. І нема шпакльовки. Бо розбавляти, вести сірку, цей двохкомпонентний виїзд, це недоцільно, а от маслом зверху пройтися легенько. В моєму випадку, що я взяв, у мене є осмо. От і все, що там от зверху замітно пройтися.